ВАРВАРИ, реально, варвари прийшли нападати на мою колонію. Чуєте, пацани, ви що? Все працює, тепер я можу покласти сюди злиток, заліза, і все, все працює з колосальною швидкістю. Так, уже наша ратуша уже має форму, вона уже майже добудована. Але все, це початок. Ратуша. Ось там вже будиночки йдуть для наших поселенців, тому що їм нема де жити. Це, друзі, в нас готова таверна. Він добудував таверну, пустили салют, до речі, в кольорах, наскільки я бачив, нашого прапору України. Тобто оці капітан піратів, на нас буде нападати капітан піратів. І всім привіт, друзі! Ми продовжуємо грати в збірку Valhelsia і створювати свою колонію, свою імперію і керувати нею. Так, ми зупинилися на тому, що ми хотіли побудувати ратушу. Я якраз таки зробив ось тут якраз цю полянку, ділянку, щоб ми змогли її побудувати. Тут я зроблю хорошенький спуск. Да, напевно, тут цих домів не буде, або ми залишимо, в принципі, так, типу, знаєте, як пристроєчка. Я зроблю тут такі колони доверху, у нас це буде як прибудова така. Ось, тут теж дім зніс, тому що він там був, він мені заважав, тому я його зніс. Ось. І так як в нас вже є ділянка, ми можемо що зробити? Ми можемо взяти і нажати ОК. Все, це початок вашої колонії, тобто це вже був початок, але ми будуємо ратушу. Ми будуємо ратушу у нашому стилі. У нашому стилі Nordic Spruce скоро у нас буде наша ратуша. Тепер питання, що для цього потрібно і хто у нас буде її будувати. Побудувати будівлю. Ось, я нажимаю побудувати будівлю і все, ратуша буде будуватися ось тут. Ратуша етап, перший етап. Зараз він якраз попросить мене все потрібне. А потрібне як мінімум у нас дерево. Так як нам потрібне дерево, я думаю, слід залутати його в нашого лісоруба. Не зря ж я тут лісоруба ставив. Мені б дуже хотілося мати будинок. Так, я за це візьмуся, я тобі побудую будинок. Що в тебе по дереву? двадцять два всього. Це якось мало. Так, о, замовити вивіз зараз. Неможливо виконати, самовивіз уже триває. Інвентар. О, в цьому інвентарі якраз є. Так, у нас є якраз так. В принципі, непогано. І ми навіть можемо це заапгрейдити, щоб у нас, в принципі, було більше лісорубів, я так розумію. Все, все, він почав будувати ратушу, він почав з того, що він ламає траву. Давайте ми зараз активуємо ось це повторно. Все, в нас тепер є сторожова виши, вишка. І я так розумію, що покликати робітника. Тут вже хтось працює? Ні, тут ніхто не працює. Керувати працівниками, друїд, лицар, лучник. Тут можна вибрати друїда, лицаря і лучника. Непогано, тут є класи. Серйозно, це прикольно. О, вороги, пігро, тропічний кріпер, шахтар-гігант, костяний мечорил. Нічого собі тут ворогів, і ці всі будуть на нас нападати. Тобто оці капітан піратів, на нас буде нападати капітан піратів. Це, напевно, якщо ми будемо мати вихід до моря, а ми, до речі, маємо вихід до моря. Ні, ну прикольно. В принципі, можна піти в подорож кудись, поки вони будуть все рівно будувати. Вони будуть копати тут це, вони будуть будувати.
А, ти хто? Ти хто? Я тільки проснувся. Ти що, ти що робиш? Опять цей чувак, блін. Тихо, тихо, тихо. Боляче, якщо що. Да, я так розумію, що охоронці нам реально потрібні, тому що, ну, якось, ну, таке собі. Відгрибати від цього чувака постійно. Прийшов тут такий, я його взагалі не чекав. Він опа, і тут стріляти в мене своїм вогнем почав. Так, друзі, я знайшов портал, тут знайшов портал і хотів показати, встановив такий класний мод. Це щось типу, коротше, швидкої рубки дерев. Дивіться, от як буде ламатися дерево. Тобто нам потрібно тридцять chops написано. Тобто тридцять chops, тридцять таких от рубків, і дерево все впаде повністю. І дивіться, як прикольно воно ламається. Тобто кожним, з кожним рубком, типу, зменшується такий блок. І це дуже прикольно виглядає, як на мене. І зараз ви побачите, як воно буде в самому процесі на, на, на практиці. Зараз впаде саме дерево, просто ламаємо тридцять разів і опа! І все дерево просто падає, і в нас просто мільярд дерева. Я це зробив для того, щоб ми не, не сильно парились з деревиною, тому що, якщо чесно, це більш збірка не про те, як ми будемо добувати дерево. Ось так, тут скриня, так лава. Ого! Compressed Iron Chestplate, тобто кіраса з пресованого заліза. А ну надінемо, так як у нас броні взагалі немає, а тут є якась наша перша броня, якась собачка дає дрик в обмін на ріг Вілдена. У мене ріг Вілдена є, ми ж його знаходили в минулій серії, по ріг Вілдена якраз таки це було. Так, друзі, я знайшов черговий метеорит, тут є ще один метеорит, тільки він інший, він якийсь лавовий, і тут є блоки вугілля. Це ми скільки смолоскипів закрафтимо, ой-ой-ой, це нам прям було потрібно. Ось блоки вугілля, це саме те, це ж ми скільки зараз смолоскипів закрафтимо, це нам дуже зараз зекономить час. Дубовий паркан нам не потрібний, я добуду всі, напевно. Ось блоки вугілля я добуду просто всі. Так, друзі, також помітив, поки копав, та я думаю, нам, в принципі, цього вистачить, тому що тридцять дев'ять блоків, це ж ви помножте на дев'ять, це буде близько, скільки? Близько трьохсот вугольків, хоча, напевно, добуду ще, але тут є якась нефритова руда, он з сілі моду якогось. Сілі моду нефритова руда. Я думаю, її просто ми, ми, нам потрібно її взяти, я думаю, я візьму замість цього. Так, там щось блистить, нам дали очівочку, там щось блистить, тому що ми знайшли нефритову руду, у нас тепер є нефрит. Також я бачу ось ще якусь біленьку руду. Питання, що вона таке? Це цинк. Цинк у нас з кріейту, тобто перша наша руда з кріейту, ми знайшли цинк і ми скоро будемо починати create. Я вам чесно кажу, я не буду довго затягувати create, ложити його прям в довгий-довгий ящик, типу create. Це такий дуже класний мод, ми зможемо зробити навіть хорошу ферму автоматизовану. Так, в принципі, спускаємося нижче уже до самого метеориту. Зараз будемо дивитися, що в ньому, чи можемо ми його викопати, тому що я ще не провіряв, чи взагалі зможу його зламати. Тут всередині, наскільки я знаю, має щось точно бути. Ну, не зря.
Так, скриня, скриня, інвентар не згенеровано. Тобто я зараз відкрию, інвентар згенерується. Опа, так, тут у нас трішки залізка. Ну, тобто таке, я, звісно, очікував, що в метеориті буде щось краще, чим просто ось це. Так, я розумію, на цьому метеорит підходить до кінця. Можна, в принципі, йти далі. Також я знайшов ще один метеорит, але в цей раз вирішив просто забрати скриню. О, діамант! Перший наш діамант в цій збірці. Перший наш діамант ми знайшли з метеорита. Це прикольно. Мені це подобається, тому що у нас є перший діамант. Чи дадуть мені очівочку? Так, діаманти, мені дали очівочку. Все, це наш перший діамант в цій збірці з метеориту. Ідеально взагалі. Так, друзі, я знайшов тут ще один будиночок. Це такий, як ми, який ми знаходили, напевно, в минулій серії. Подібний. І тут є чайки. Куда? Вона стирила у мене щось, слышиш? Ти куда? Алло, я не поняв, вона мене щось стирила. Віддай, скотина. У мене ж лук є. Тобі зараз дам. Вона мене м'ясо стирила. А ну іди сюди. Скотина, віддай м'ясо, з'їла вже. Ах ти ж скотина, як би по тобі... На! М'ясо з'їла, жерла у мене стейк. Падло таке, тихо. Від них треба подалі йти, вони мене всі стейки зіжруть. Всі стейки скотини з'їдять такі. А ну я буду вас здалека розстрілювати. Серйозно, взяла і стирила у мене стейк. Ми заходимо в цей, цю будівлю, да, вона ідентична. О, зачарувальна книга на довговічність, кирка на незламність два, да це ж взагалі ідеально. У мене тепер є кірочка, якраз ще й краще. Залізна сокира на незламність два. Блін, це ідеальний сет зараз інструментів. Так, питання, що у нас на другому поверсі. Тоді на другому поверсі нічого такого не було. Зараз тут теж, я так розумію, нічого немає. Тут є програвач, типу, для пластинок. До речі, є дубові книжечки, і там я, напевно, теж не забрав. Ой, я дурачок, я ж міг забрати. Тож у нас, якщо у нас буде столик зачарувань, а у нас якраз є книжечка, то книжки нам точно знадобляться. Це злитки, питання, що з них робиться? Е, brick. Ну, якщо це brick, то це типу цегла. А з цегли я не думаю, що прямо щось таке робиться. Прям. Так, ну тут робиться з неї що? Ну робиться тут якийсь fill chart, це, я розумію, ліхтар. Хоча стоп. А кодекс? Тобто з цієї штуки із чотирьох бріків я можу, я зможу закрафтити кодекс? Кодекс. Так, я закрафтив якийсь кодекс. Чи дасть він мені очівку? Це якийсь кодекс архаїчний? Ні, він не дав мені очівку. А що він? Ого! Це, це що за кодекс такий? Це якась головоломка в Майнкрафті. Треба Давстоун, треба енергетич, енергетична алхімія, треба дикий вогонь, ядро дикого вогню, натуральна енергія і треба ембер активат, активатор емберу якогось. Нічого собі, прикольно теж. Так, друзі, знайшов ще одне поселення, повертаючись до нас додому, ось там наш дім, я, в принципі, йшов ось так і вертався ось сюдою. І тут якраз у нас є деревушка прямо рядом з домом. Тут є якраз таки ось з Immersing Engineering. Питання, чи мені зараз це брати? О, ні, залізо візьму. тридцять три залізних злитку. На, ой, наковальня. Наковальню я теж, напевно, минулий раз не взяв.
Зараз візьму. О, ще скринька. Добре, що я не пішов. Шкіряні рукавиці на руки надіваються. Нічого собі, тобто я зараз буду в боксерських рукавичках. Якось я їх можу собі надіти. На руки, у мене тепер боксерські рукавички, серйозно. І я можу дві пари надіти навіть, так? Так, дві пари, у мене тепер боксерські рукавички, вони плюс нуль двадцять п'ять, плюс нуль п'ять шкоди у мене тепер на руках. Ай-яй, ти хто? Прям, прям в лице? Що за мелкий скелет? Прямо в лице мені вистрелив. А ну давай на нього разом, разом, пігнали. Давай я його зараз кокну. Я тебе зараз як кокну. Кок і все, блін. Робоче місце інженера. Це ми зараз точно візьмемо. Це ми зараз візьмемо, тому що воно нам знадобиться. Опа, час повозитися. Нам дали очівочку, у нас тепер є стіл інженера. Так, кріпери, до речі, тут прикольні. Вони такі, знаєте. Йома-йо, вони підсвічуються. Дивіться, кріпери підсвічуються. Капець, вони прикольно підсвічуються. Так, ось наше поселення. Виглядає, ось цей дім виглядає супер. Це я знесу нафіг. Цей дім виглядає супер. Просто. А Ріга Вілдена в мене нема, в мене тільки є шип і крило. Ріг Вілдена. To summon Вілден. За допомогою рогу Вілдена можна засумонити Вілдена, я так поняв. Так, добренько, давайте я зараз, в мене ж є ще один робітник, давайте я зараз призначу, що, знести цю ферму. Мене хтось розбирати щось буде чи ні? Вони не працюють. Той чувак за них працює. Один робітник у мене, який працює, от прям реально так хор- хороше працює. Так, нарешті я це все зруйнував, і тут у нас, до речі, ос- залишиться нам опудало. М, Прикольне, до речі, опудало. А, це поле! Це тобто знак поля. Опудало — це знак поля. До речі, на рахунок смолоскипів. Давайте ми закрафтимо смолоскипи, тому що, ну, не, не зря ж я добував оці всі вугільні блоки, хоча, я думаю, навіть ось так от уже вистачить нам. Я, напевно, цьому якраз таки білдеру дам максимально факелів, скільки можу, щоб він там не запарював мене. сімдесят камню, опа, і мінус стак. А ще потрібна стіна, і ще потрібні сходи. На місці, де я розібрав ферму, я вирішив поставити ще один будинок, тому що житло у нас мав всього лиш один громадянин, а потрібно було забезпечити всіх. Так, ось блок оселі. Для, то, для цього потрібні дошки, building tool і смолоскип. Питання, building tool мій сохраниться чи ні? І building tool даже не, не, це, не потратився. Тобто building tool у нас один і назавжди. І розмістити. Все, все, будиночок розміщений. Осталося тільки що зробити, наш клік нажати сюди, опції будівництва і побудувати будівлю. Запит на будівництво оселя у колонії Riven. Так, я подрих, але відповідів я так і не отримав. Чому ви тупо стоїте на місці? Пацани, я все розумію. Ви, да, ви, понятно, так, окей, але ви працюєте, у вас є робота. Я вам її дав. Проблема була в тому, що в деяких робітників вибір роботи стояв вручну, тобто мені треба було призначити їм, що їм робити, а не вони автоматично брали. О, у мене ж якраз є оця штука. Дивіться, як тепер зручно просто. Взяв, опа, і деревце зламалося. Так, нічого, до речі, бистро почав будувати. Я чую, та-та-та-та-та-та-та, прям будує, прям будує. Так, заборчик я йому Віддав, залишилось ще тут сходинки були. Голем, опять цей голем, його треба прибрати. Голем опять іде. Іде опять голем, де моя скриня, де моя зброя? Так, здохни. Все, здох. Давай я тобі зараз вручну покладу, щоб ти просто добудував мені мерію. Мені потрібна ратуша, мені потрібна мерія. Я хочу, щоб у нас була мерія, га, красива мерія, а ти її будуєш, мурижиш мене тут задовбав. Будуй нормально, мені потрібна мерія. Держи блоки і будуй. Щоб була сама топова мерія на, на це, на селі. Та не то, що на селі, на районі, коротше, буде, має бути сама топова мерія. Так, уже наша ратуша уже має форму, вона уже майже добудована. Залишилось тільки от трошки цьому будівельнику і все, і у нас буде ратуша, у нас буде наша ратуша в нормальному стилі. Не в тому стилі, якому була, а в нормальному стилі, якраз таки той, який нам потрібен. Ти, ратуша, готова чи не готова? Скільки залишилось? Скільки залишилося для ратуші? дев'яносто чотири відсотки. Так, наша ратуша готова вже на дев'яносто чотири відсотки. Зараз оцей. І тут у нас уже наш дім, теж другий дім, в принципі, йде. Вона поставила ліжко, вона вже почала будувати. Там залишилось тільки з дошками порішати. Все, друзі, все, центральна частина. Нам дали очівочку, центральна частина. Все, ми зробили таунхол, ми зробили ратушу. Ось наша ратуша в нашому нормальному стилі. Стилі, як і наші домівки. І ось ще одна домівка у нас тут робиться. Я ще планую побудувати ось там порт. Взагалі дуже багато всього, спуски зробити красиві, доріжки побудувати. Але все, це початок. Ратуша. Ось там вже будиночки йдуть для наших поселенців, тому що їм нема де жити. Але ратуша — це все, це головне. І вона у нас є, у нас тепер є реально чітка ратуша. Так, друзі, коротше, я вирішив побудувати ось тут таверну, так як нас просили побудувати таверну. Тут трішки, звісно, треба буде покласти з землі, проте це, в принципі, мені здається, не важко, тому що землі тут небагато, прям трішки, і в нас тут буде таверна. Все, друзі, в нас готова таверна. Він добудував таверну, пустили салют, до речі, в кольорах, наскільки я бачив, нашого прапору України. Наше просто поселення розквітає. Уже у нас є чотири будиночка з саме нашого стиля. І, друзі, ми продовжуємо. Зараз я хочу зайнятися модом Create. Я хочу зробити щось з Create, а може також з ботанії. Тому для цього нам потрібен, що правильно, андезітовий сплав, тому що нам потрібно закрафтити перше наше джерело енергії з Create, тобто водяне колесо. Не знаю, хочу саме водяне колесо, можна, звісно, і вітряк, але він набагато важче робиться, тому я погнав за андезітом. Так, нарию я, значить, два стака андезіта, думаю, нам на перший час цього вистачить з головою, більше нам не потрібно, тому можна, в принципі, повертатися додому, до наших жителів, які вже щось там щось хочуть від мене, наскільки я бачу. Опа! Не знаю що, чомусь мені дали досягнення рідне місто, я не знаю чому, тип, типу, нова дитина! У мене з'явилась перша дитина в місті, серйозно! З'явилась нова дитина, ось, рідне місто. Е, тепер щасливо живе у колонії, нова дитина. У мене там хтось <laughs> дитину родив. О, Лук'яно Ігрік Барнес прибув, прибув з іншого міста, де Лук'яно працював столяром. Я можу його найняти, але найняти потрібен лазурит. У мене нема лазуриту, тобто я не можу його найняти. Так, я закрафтив перший андезитовий сплав, мені дали досягнення міцніше, міцніше каміння. Отримайте трохи андезитового сплаву, найважливішого ресурсу Create. Все, в нас є андезитовий сплав, ми можемо починати Create. І наше перше водяне колесо, перше водяне колесо, куди би його покласти, ось сюди покладу, так. І я хочу його ще заодно проапгрейдити в велике водяне колесо, тому що, ну, хочеться зразу починати з великим, якщо чесно. Опа, і в нас виходить велике водяне колесо. Залишилось тільки знайти тут, вилити десь воду. Так, я вирішив розібрати ось цю майстерню будівельника, і тут, напевно, поставлю шахту. І все, друзі, наше перше водяне колесо. Нічого собі, воно велике. Я щось не розчитав, що воно буде настільки велике. Все, в нас є перша і наша енергія кріейту. Таємничі воїни були помічені в Соуст Вест колонія. Що? Почалась атака, рейд якийсь. Рейд якийсь почався, не поняв, мені надо меч, мене нема меча, срочно меч. ВАРВАРИ, реально, ВАРВАРИ прийшли нападати на мою колонію, чуєте, пацани, ви що? Я вас зараз так нафігачу, ви тут більше не будете сюди приходити, не будете сюди приходити більше, ВАРВАРИ срані, вблизі, давай, в атаку. Чому в нього немає анімації? Все, я переміг. Перша ця, це було перший, перша навала. З нього тут випав меч, з нього випав там шолом був. Першу навалу ми відбили. Це от перші наші вороги, які нападали на нашу колонію. Але, блін, реально, знаєте, так неочікувано. Що на нас тут взяли, отак от і напали. Але на, я так розумію, нам потрібні все, нам потрібні сторож, сторожі. Так, і зараз по логіці, наскільки я знаю, щоб нам зробити більшу швидкість, нам потрібно поставити велике колесо, а потім поставити маленьке. І все, бачите, швидкість порівняно з тим, що у нас там іде, і зараз набагато більша. Оп, шкурочку. Опа, і все, у нас є андезитова епоха. Ми закрафтили перший корпус для наших механізмів. Ми крафтимо блок, ми ставимо корпус, так і вал. І получаємо прес. В принципі, виходить, оп, виходить депо. Чотири шестерні плюс блок, і в нас виходить передач. Ми тепер можемо переключати передачі. Запрацювало, все, запрацювало. Все працює, тепер я можу покласти сюди злиток, заліза, і все, все працює з колосальною швидкістю, просто то, тому що я тут дуже добру швидкість зробив. Коробочка є, і міксер ми можемо скрафтити уже без проблем, без питань. Так, і в нас є сам вінчок, вінчок для міксера. Ми робимо ось так, і в нас виходить міксер. Так, тепер нам для змішувача по-любому потрібна чаша. Оп, у нас виходить чаша. Так, вона крутить, і тепер сюди я що ставлю? Я ставлю сюди оп, і в нас запрацював міксер. А, мука робиться в розмелювачі. Мука робиться в розмелювачі. Тобто це я не то зробив, це я не то зробив. Це треба забрати і Крафтити розмелювач. Ну давайте закрафтимо розмелювач. Оп, і в нас виходить жорно. Жорно. Тепер ми зможемо робити тісто в Creative, тому що в нас є жорно. Все, жорно пішло, жорно в нас є. Тепер я молю муку. Так, молю, молю, пішло. Молить муку, о, осягнути подрібнення. Тепер у мене є пшеничне борошно. Я закидую сюди пшеничне борошно, заливаю сюди воду і отримую. Опа, перемішуватися, пішло, пішло, пішло перемішуватися. Все, я зробив тісто, я зробив тісто, тепер можна випекти паляницю, я вам кажу. У нас є тісто з Create. Получається, з однієї пшенички я роблю хліб, тому що взагалі хліб робиться з трьох, але так як я зробив це по-іншому, з однієї пшенички я що беру, я беру і роблю хліб. Так, друзі, і на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. З вами був я, Riven. Ось так я приодівся. У мене є тут боксерські рукавички, я їх знайшов. До нас тут прийшов он е, крамарь. <laughs> Він віску уйшов чомусь, я не знаю. Він подумав, що дощ це для нього дуже сильно, дуже сильно небезпечно. Ми зробили таверну, ми побудували таверну, де тепер можуть наші мешканці пити, <laughs> насолоджуватися, все інше. Ми побудували також ратушу в новому стилі, просто в нашому спруцовому стилі. І я вам можу показати навіть, як вона буде виглядати в кінці. Ось приблизно ось так буде виглядати наша ратуша в кінці. На нас сьогодні аж варвари, блін, напали, тому що подивилися, що в нас все так добре в нашій колонії. Мухи тут літають, і з'явився ще один новий будиночок. І це тільки по- це тільки початок. О, до речі, розмір поля, то нічого собі. Коротше, на цьому наша серія, друга серія закінчується. З вами був я, Riven, Крамарь на задньому фоні і мої жителі мого селища. Ось, всім удачі і всім пока!